Вітаю всіх шанувальників проекту «Холостяк» і новин шоу-бізу. Після фінального випуску проекту в мережі з'являється все більше запитань про те, що ж відбувається за лаштунками шоу і з ким насправді залишився Тарас Цимбалюк. Звісно, на частину запитань ми дізнаємось відповіді в новому випуску «Життя після проекту». Однак і без нього є багато цікавої інформації. Наприклад, дуже висока ймовірність того, що Тарас Цимбалюк після зйомок повернувся до своєї колишньої дівчини Світлани Готочкіної. Звісно, про це ми вже говорили в одному з минулих відео, однак дана теорія отримує все більше підтверджень. Навіть сам холостяк після зйомок написав у своїй мережі напівжартівливий пост, що типу говорить Світлані по телефону, що затримався на роботі і вже їде додому. Більше того, в коментарях можна зустріти і таку інформацію, що Тараса бачили з Готочкіною і його батьками за декілька тижнів до початку зйомок, хоча тоді вже вся країна знала ім'я нового холостяка. І це ще не все. Є інформація, що нібито працівник готелю в Буковелі знає, що Тарас на зйомках в Карпатах жив в готелі зі своєю дівчиною, яка не є учасницею проекту. Підтверджень цьому нема, але це може бути досить цікаво, особливо на фоні інших доказів. А що стосується анонсу пост-шоу, то ось цікава деталь. В анонсі промайнули натяки на те, що Тарас спілкувався з окремими учасницями після проекту. І, скоріш за все, це була Настя, адже в мережі Інстаграм видно, що вони відповідали одне одному на коментарі. При цьому нічого подібного не було з постами на сторінці Надін. Більше того, на сторінці переможниці цього сезону проекту є плани на майбутній рік. Але всі вони пов'язані з кар'єрою і творчістю. Жодного слова про стосунки з холостяком. І здається, якби Тарас дійсно залишився з нею, то після фіналу проекту можна було б щось написати про своє кохання. Однак, якби там не було, в новому випуску «Життя після проекту» буде цікаво послухати, що ж там відбувалось за лаштунками шоу. Хоча це вже більше схоже не на реаліті-проект, а на якийсь комедійний сітком. Не вистачає тільки закадрового сміху. А що думаєте ви, шановні глядачі? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.